І так, друзі, зараз буду робити конкретний тест ось цієї пилки. Це у нас PKA46 пилка називається. Практично така сама, як PKA44. Вони, по суті справи, ідентичні. Тут тільки нахил леза по-другому розташований. Мастило заправлено, все заправлено. Зараз буду розбиратися з оцим, бачите, невеличким таким посадкою, такою, яка виросла біля нашого. Ну, наш гараж тут правіше, а це занедбаний гараж. Просто вже тут воно в такому стані, що я боюся, що якщо я це не приберу, бо хазяїва, я так поняв, вже не з'являться, мабуть, і з'являться не скоро. Власники кооперативу не хочуть цим займатися. Тому я, мабуть, це зроблю сам. Дивіться, вже які дерева, стволи повиростали, там не, воно непонятно, але це вже міні-нормальне деревце таке. Я хочу це прибрати і якраз перевірити пилку, наскільки вона годна для таких речей. Тому що у нас багато людей купують, багато людей, хто купив, кажуть, вещь капітальна, ті, хто не купив, сумніваються, чи вона потягне там ті задачі, ці задачі. Ну, в общем, друзі, зараз я сам все це перевірю. І також хочу ще там, якщо там вистачить акумулятора, отам прибрати також оці, на цьому гаражі, також він занедбаний. Бо тут ми, коли там влітку, там навесні, там, інколи там приїжджаємо, там мангальчик достаємо, шашличок. Ну, тут таке затишне місце у нас відносно. Тут воно все заростає зеленню. Коротше, і щоб воно тут нам не заважало, буду це робити. Так що, друзі, зараз я не знаю, як я не взяв штатив для камери, щоб якось, можливо, там показувати вам, як я це буду робити. Зараз, можливо, щось придумаю, і щоб ви бачили, як воно, ну, фактично працює. Так, телефон получилось розташувати, друзі. Зараз спробую з оцих мілких дерев розпочати. Ну-ка. Раз. Це бачите вже, що росте знову. Це я вже тут сьогодні, не сьогодні, а на цьому сезоні спилював це все діло. О, дивіться, яке. Що робиться. Так, ну поки начало непогано пішло. Так, раз. Так, акумулятор рідний помер. Зараз ставлю 4-амперний, друзі, Макс. Той, що був рідний, він вже сів. Я поставив ось цей 4-амперний Макс, вони продаються окремо. Він, до речі, не повністю заряджений ще. Буду зараз різати далі, тому що, по суті справи, ми дійшли до вже серйозних стволів. Далі, друзі, тут у мене від холодильника такий ящичок, замість штатива ось так ставлю. І продовжуємо цей процес.
Зараз прибираю це все звідсіля. Подалі. Ну, тобто ви поняли, реально деревина. Одна. Зараз далі приберу. Якщо машини будуть їхати, щоб не заважали. Подивлюся, можливо, це все ще поріжу на шматочки. Якщо станеться акумулятор заряд. Можливо, не поріжу. Коротше, сумасшедша штука, скажу сразу. Одне єдине, що я вже конкретно затопив ланцюг, тому що я там зрізав гілку під корінь і не помітив дріт. Коротше, я зрізав гілку разом з тим дротом. І судячи з усього, конкретно затопив ланцюг, тому що зараз воно, ну, треба додавати зусиль конкретних, щоб воно щось різало. Зараз спробую зрізати ось цю найтовстішу гілку, що я тут бачу. Можливо, щось вийде, можливо, ні. Ланцюг, щоб ви розуміли, ну він взагалі не різав вже все, він просто димить і все. Получається, що якщо я взяв би другу шину і другий ланцюг, який є в комплекті, я б це все закінчив би просто легко, розумієте? Коротше, я тут прорізав, мабуть, можливо, сантиметра 3 від сили. Ось, цією пилкою, от то, що я прорізав. Вона просто вже горіла. Там, може, видно, чорне, оце воно горіло, диміло. Ну, ланцюг тупий просто. Не то, що тупий, він все, він мертвий, ніякий. Я думаю, мабуть, його, можливо, вже і потрібно викинути буде. Немає сенсу і точити, тому що я тут, ну, коротше, я вже казав за дріт. Благо, у мене на гаражі є така ножовочка, ще радянська. Благо, гостра. І, в принципі, нею я цей процес завершив. Але щоб ви розуміли, який ствол. Тобто, ви поняли, конкретна деревина. Так що пилка, якщо був би у мене зараз запасний ланцюг, або, ну ви поняли, або я з собою би взяв би його, ну, і шину, я би це все вже закінчив би і ще порізав би, я думаю, на дрова. Коротше, рекомендую, друзі, однозначно. Не сумнівайтеся, оця річ капітальна. Тобто мілкі якісь гілки, без питань, щось серйозне також без питань. Понятно, що краще мати запас по ланцюгам і, ну, і такий сенс. Ціна, якість, друзі, це просто шик. Які там бензопили, ти з тою бензопилою тут, якщо прийдеш, ти... Ну, ви поняли, це не той случай. А це можна і деревину завалити, і, ви поняли, і по мелочі щось робити. І причому, ну, вона, я ж розрядив акумулятор, вона там, нічого там з нею не сталося, не зламалося, тобто витримала. Дивіться, який оцей стовбур. Ну, тут телефон не передає, це просто деревина. Ну, реально деревина. О, ось і все, друзі. Так що рекомендую однозначно від себе. Можливо, ще наступні вихідні приїду доріжу оту деревину, що не дійшли до неї руки. Можливо, ще це зніму якийсь огляд, можливо, візьму якусь іншу пилку і поріжу це все ще на дрова. Якщо ніхто інший це не зробить замість мене, то також, можливо, це зроблю. Тому що тут, бачите, яка деревина серйозно залишилась. Тобто, що було і що стало.
І на це я потратив, щоб ви розуміли, від сили, ну я не знаю, хвилин 20, мабуть. І то <laughs> більшу частину я оцею пилкою ручною пиляв, мабуть, <laughs> чим цією. Я більше розчищав, потім чим зрізав. Тобто зрізаєш, потрібно розчистити, щоб далі піти. Так що, друзі, такі справи рекомендую. Все. В наявності є.